Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як грати проти ферзевого гамбіта. Ми граємо за чорних. Білі починають ферзевим пішаком на D чотири. Чорні відповідають ферз... ферзевим пішаком на D п'ять. Білий пішак іде на C чотири. Ферзевий гамбіт. Чорні забирають пішака на C чотири. Білий ферзь стає на А чотири, шах з нападом на пішака. Чорні закриваються пішаком на С шість. Білий ферзь відігрує пішака на С чотири. Чорні ходять слоном на F п'ять. Білий кінь виходить на С три. Чорні виходять пішаком на Е шість. Білий кінь виходить на F три. Чорні роблять слабкий хід на перший погляд і ставлять коня на G сім. На D сім. Білі підуть пішаком на G три. Чорні роблять ще один слабкий хід слоном на Е два. Це, на перший погляд, слабкий хід, а чорні готують пастку. Білі ставлять слона, не підозрюючи, що це пастка. Білі ставлять слона на G два. Готують коротку рокіровку. Зараз чорні роблять хід, після якого білі здаються. Це хід конем на B шість з нападом на ферзя. І білому ферзю немає куди ходити. Навіть не може взяти фігуру, тільки на пішака помінятися. Всі точки, всі зайняті. Нема куди відійти.
Ось так легко за вісім ходів можна зловити білого ферзя, якщо проти вас противник розігрує ферзевий гамбіт. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.